Хокей просто неба і на асфальті. Півсотні маленьких хокеїстів із батьками вийшли сьогодні на пікет. Вони вимагають добудувати льодовий стадіон в середмісті столиці. Кажуть, тридцять п'ять мільйонів гривень, які виділили на реконструкцію ковзанки чиновники, вкрали. Де гроші? Як навчитися професійного хокею на любительській кризі? Мар'яна Бухан далі.
Дорослі вигукують гасла, діти грають у хокей просто посеред головної вулиці столиці. Вони прийшли до будівлі профспілок. Саме ця структура – власниця льодового стадіону, на якому діти тренувалися ще два роки тому, і який чиновники вирішили реконструювати. Узяли у держави гроші, але ті раптом кудись поділися. На Хрещатику діти борються за це. Тут, у приміщенні оздоровчого комплексу «Авангард», уже півтора року мала бути ковзанка, але будівельники попрацювали лише кілька місяців і пропали.
Все на ржавых балках. Вот это все держится на ржавых балках.
Щоби тут встановили хоча б цілі балки, а краще взагалі закінчили будівництво, батьки хокеїстів просили і столичного голову, і прем'єр-міністра, і президента. Поки дорослі відбивають пороги, діти тренуються на любительській кризі під брезентовим куполом. Наприклад, зимові роздягальні тут – це приміщення розміром півтора на два метри.
Вот наши раздевалки. двадцать шесть человек в этой раздевалке.
А навесні, коли купол нагрівається, тренування вимушені взагалі зупиняти.
Соответственно, солнечная погода. Днем лед не выдерживает, он не начинает плыть, мягкий, воды много, то есть тренироваться практически невозможно. То есть фактически мы тренируемся не на льду, а в бассейне.
Щоби їхні діти каталися саме по льоду, пікетувальники відправляють на перемови до голови профспілок одну з бабусь хокеїстів. Вона депутат столичної міськради. Жінка повертається за десять хвилин.
Мельник не может с вами разговаривать.
А когда будет построен Мельникова?
Когда будет построен?
Да.
Вот у этого дяди спроси.
Цей дядько – заступник керівника профспілок. Він заспокоює дітей і батьків і швидко знаходить винуватця ситуації.
Організація, яка була генеральним підрядником, надзвичайно всіх підвела.
Підвели не лише будівельники, а й самі власники ковзанки, профспілки. Так вважають у прокуратурі. Тут провели перевірку і відкрили кримінальне провадження. Щоправда, поки що лише за фактом.
Зареєстровано відповідне кримінальне провадження по, е, за ознаками посадового складу злочину в діях посадових осіб е, спортивно-оздоровчого комплексу «Авангард» та товариство, яке е, повинно було проводити відповідні роботи.
Поки дорослі пікетувальники на Хрещатику шукали винних, молоді хокеїсти вдалися до дій. Спробували налякати чиновників за допомогою ключок. Мар'яна Бухан, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.